Голландська Ост-Індська компанія була першою корпорацією у світі, що випускала свої власні акції. А що якби ви купили одну акцію під час її заснування? Скільки б це коштувало в наш час? Сьогодні я вам розповім про історію перших бірж та ай пі о ост-індських компаній. Ми разом порахуємо, скільки б грошей ви отримали від купівлі лише однієї акції. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Торгівля навіть у самих елементарних її формах була відома усім етносам землі у різні історичні періоди. Навіть найпримітивніші племена вміли обмінювати товари між собою і отримувати зиск. Так десятки тисяч років тому зароджувався зрозумілий нам капіталізм. Але продавців на такій першій площі ринок було лише кілька, доводилося конкурувати між собою. Але якщо їх стане тисяча, і вони об'єднаються, щоб диктувати свої правила. Так з'явилась голландська Ост-Індська компанія. Кількість інвесторів росла, і для уникнення плутанини вони випускають перші цінні папери, що засвідчують володіння частиною капіталу корпорації. З друком цих акцій почнеться бурний розвиток як компанії, так і її вкладників. Власна армія, підкуп іноземних володарів і десятки тонн золота, навіть для тих, хто купив лише одну акцію, але про все це по порядку. Амстердам, тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий рік. Група нідерландських купців заснували компанію Ван Верре для торгівлі з країнами Сходу без посередників. За нею послідувало створення інших подібних торгових компаній, бо ці підприємства були досить вдалими. Деякі вкладення приносили близько чотирьохсот відсотків прибутку, що призвело до підвищеного попиту на участь. З метою унеможливлення конкуренції між ними та спільного протистояння португальській, іспанській та англійській торгівлі, рішенням Генеральних штатів Сполучених провінцій Нідерландів ці торгові компанії були об'єднані в одну Ост-Індську компанію в тисяча шістсот другому році. Тоді ще ніхто не вимовляє слово капіталізм, але він вже народився у залі гільдії купців на площі Дам. Тут серед звуків ляскання рахівниці і запаху вина уперше з'являється новий винахід – публічна компанія з акціонерами. Саме так народжується ВОК – Verenigde Oostindische Compagnie, або ж Голландська Ост-Індська компанія. Її головна ідея проста і водночас революційна. Щоб здійснити далеку експедицію в Ост-Індію, ми збираємо гроші. Ви інвестуєте, і ми ділимося з вами прибутком, якщо виживемо. Проблема була в тому, що експедиція до Ост-Індії на той час – це не поїздка в сусіднє місто. Це роки в морі, цинга, пірати, бурі, змови капітанів, змінені мапи, отруєні джерела і конкуренція з португальцями, які вже давно окупували ці торгові маршрути. Одним словом, ризик. І саме ризик створив акцію. Щоб зменшити свої ризики, купці вирішили розділити їх між багатьма людьми. Один дав тисячу гульденів, інший сто, третій п'ятдесят. Усі вони стали партисипантами, інвесторами без права голосу, а справжню владу мали бевіндгеберс – губернатори-комерсанти, які керували компанією, могли змінювати курс кораблів, політику компанії і в перспективі саму історію. Це вже не просто бізнес, це корпоративна імперія.
Після перших вдалих експедицій цікавість до участі в такій авантюрі росте. Патент, що засвідчував володіння часткою в компанії, не мав ціни. Ну, тобто кількість вкладених грошей, звісно, зазначається, але якщо ти хочеш швидко обміняти папір з написом тисяча гульденів на реальні золоті монети, то віддаш його і за вісімсот. Їхня вартість змінюється. Хтось продає за тисячу сто, хтось за двісті. Виникає торг. Так винайшли першу фондову біржу. Акції ВОК торгувались просто на вулиці або в кав'ярнях, і я не жартую. Кав'ярні тоді були, як зараз Bloomberg і NASDAQ одночасно. Покупці, продавці, записники, чутки, новини з Азії, інформація, хто коли прибув, які вантажі були втрачено, скільки прянощів вдалося захопити у конкурентів – все це впливало на ціну. Уперше в історії світ дізнався, що новина – це теж товар, і вона впливає на гроші. Але не все так просто. В тисяча шістсот другому році об'єднані торгові компанії Нідерландів зливаються в одну монополію, яка отримує широкі повноваження. Їй надають право торгівлі з Азією, право створювати колонії, укладати договори і воювати. Держава фактично делегує частину свого суверенітету приватному бізнесу. Але головне, ВОК перший у світі випускає акції для широкої публіки. Це не просто гроші, вкладені в бізнес, це революція. До цього моменту інвестування означало партнерство або боргову розписку. Тут зовсім інша конструкція. Частка в гігантському підприємстві, що займається світовою торгівлею. У ВОК було дві категорії інвесторів. Перші – так звані губернатори. Вони вкладали великі суми, мінімум дві з половиною тисячі гульденів, і мали право приймати участь у прийнятті корпоративних рішень. Що купувати, куди плисти, кого призначити на посаду капітана, яку ціну на імпортний товар поставити. Інші – інвестори без права голосу, так звані партисипанти, звичайні інвестори. Вони зазвичай вкладали від п'ятдесяти до трьохсот гульденів і не мали жодного впливу на рішення компанії, навіть бухгалтерію їм не показували. А проте саме вони вперше в історії отримали шанс на швидке збагачення. У архівах ВОК зберіглося понад тисячу сто імен ранніх інвесторів. Серед них не лише купці, а й слуги. Наприклад, Нелтген Корнеліс, покоївка губернатора Дірка Ван Оса, вклала сто гульденів. Для неї це, ймовірно, були заощадження за кілька років. Інша служниця, якій бухгалтер компанії Барент Лампе подарував п'ятдесят гульденів, теж стала інвесторкою. Уявіть, якби ви сьогодні могли інвестувати в акції Apple, працюючи касиром у супермаркеті. Ну, хоча теоретично ви можете, доступність таких операцій у двадцять першому столітті зросла. Загальна сума початкової підписки компанії близько шести з половиною мільйонів гульденів, половина тільки в Амстердамській торговій гільдії. Найбільші інвестори Ісаак Лемер – вісімдесят п'ять тисяч гульденів і Пітер Лейндгенс – понад сто тисяч. Але тоді не існувала стандартно одна акція. Інвестування виглядало більше як доля в партнерстві. Ринок був вторинним. Ви продавали свою частку іншій людині, а не обертали акціями на біржі.
Хоча ВОК і позиціонувалась як відкрита компанія, щоб стати акціонером, потрібно було внести щонайменше десять тисяч доларів США у сучасному еквіваленті. Але навіть мінімальний поріг не зупинив тисячу ста сорока трьох інвесторів, і серед них були і зовсім небагаті люди. Таким чином, ВОК не просто залучала еліту, це була перша фінансова структура, яка дозволила масовому інвесторам відчути себе частиною великої гри. І гра ця була безпрецедентною. До створення ВОК купці вкладали гроші в окремі експедиції, що часто складались з одного корабля, маленькі підприємства, які існували лише на час подорожі. Повернувся корабель – є прибуток, не повернувся – співчуваємо. Ризики були шаленими, тому часто об'єднували кошти одразу в кілька експедицій, а інвестори несли колективну відповідальність. Але ВОК змінила правила. Замість коротких сезонних партнерств з'явилась перманентна компанія. Вона залучила початковий капітал і більше його ніколи не змінювало. Ці гроші пішли не на один рейс, а на десятки. Компанія існувала не рік, а двісті. І найважливіше, відповідальність акціонерів стала обмеженою. Це була революція. Тепер люди могли вкладати гроші, а у випадку краху не залишитись боржниками на все життя. А якщо треба було вийти з гри, просто продай акції на вторинному ринку. Все, жодних драм. Ну, правда, були і нюанси. На відміну від сьогоднішніх бірж, де трейдери можуть одним кліком купити або продати акцію, у сімнадцятому столітті все працювало інакше. Торгівля частками ВОК – це був повільний обрядовий процес. Ви не могли просто прийти на ринок і крикнути «продаю». Ні. Продаж частки здійснювався лише через офіційні книги компанії. Для цього потрібен був формальний дозвіл відповідної торгівельної палати, в якій ви зареєстрували свою інвестицію. Ці палати в Амстердамі, Делфті, Зеландії та інших містах були чимось на кшталт місцевих філій великої корпорації. Кожна з них вела власну бухгалтерію, а операція фіксувалася вручну папером, чорнилом і сургучем. Покупець і продавець мали особисто з'явитись у канцелярію ВОК. Їхні імена, сума угоди, частка і навіть причина продажу – все це фіксувалося у книгах. Процес міг тривати кілька днів або навіть тижнів. Ви не могли продати на паніці, не могли реагувати на чутки чи новини з ринку одномоментно. Це був світ без алгоритмів, флеш-трейдингу і брокерських ботів. І саме тому ці акції, навіть якщо були прибутковими, не були спекулятивними. Вони не підходили для гри у коротку. У ВОК інвестували ті, хто мислив роками, а не хвилинами. Це була капіталістична форма монастиря. Ти входиш і лишаєшся, а вийти можеш тільки за домовленістю з іншою людиною і з дозволу самого монастиря. Це був світ, де прибуток залежав не від графіків, а від вітру, навігації і удачі. Ваш дохід народжувався не в терміналах, а в океані, на кораблях, які боролись з бурями, корсарами, цингою, повертались до Голландії з трюмом повним гвоздики і перцю. Якщо вони повертались, ви ставали трошки багатшими. Ця фінансова модель стала матрицею для сучасних корпорацій. Вона була такою ж інновацією, як ракета SpaceX чи блокчейн. І працювала настільки добре, що дозволила ВОК вирости з торгівельної компанії у світову надкорпорацію.
До середини сімнадцятого століття голландська Ост-Індська компанія стала не просто багатою, вона була найбагатшою приватною організацією в історії людства. За документами тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року ВОК володіла понад ста п'ятдесятьма торговими кораблями, сорока озброєними військовими судами, мала п'ятдесят тисяч працівників та власну армію на десять тисяч багнетів. Компанія володіла правом карбувати монети на окремих територіях, мала дипломатичні місії в Японії, Китаї, на Цейлоні, у Могольській імперії, а також десятки фортець, колоній та торгівельних постів і, найголовніше, політичну автономію, яку не мала жодна інша компанія. У тисяча шістсот сорок першому році ВОК власними силами без участі голландської армії вигнала португальців з Індонезії. Вона воювала, вербувала, судила, страчувала і підписувала договори так, ніби це була держава. Паралельно з політичним злетом – фінансовий. У тисяча шістсот п'ятому році компанія виплатила п'ятнадцять відсотків дивідендів, а вже наступного року сімдесят п'ять відсотків, у тисяча шістсот сьомому ще сорок відсотків. І це лише перші роки. Згодом дивіденди виплачувались у натуральній формі – спеції, гвоздика, бавовна, іноді облігаціями. Протягом першого десятиліття середня дохідність трималась на рівні приблизно сімдесяти одного відсотка, небачений показник навіть для сучасних технологічних гігантів. В середньому вісімнадцять відсотків щорічного прибутка на вкладений капітал протягом двох століть. І хоча ВОК збанкрутувала в кінці вісімнадцятого століття, більшу частину свого життя вона була прибутковішою, ніж будь-що інше на ринку. Звичайні голландці, що ризикнули своїм приданим, зекономленими кронами та гільдерами, стали частиною механізму, який змінював світ. Вони вкладали в торгівлю, війни, географію, геополітику, колоніалізм, прибуток і майбутнє. Це була держава без території, біржовий титан, що випередив час. До вісімнадцятого століття управління компанією все більше нагадувало бюрократичний апарат. Губернатори призначали одне одного за кумівством, великі рішення приймались повільно, а звіти з колонії ігнорувались або фальсифікувались. Частина працівників ВОК просто виводила прибутки в тінь, а решта займалася обслуговуванням власних інтересів. Водночас світ змінився. Британська Ост-Індська компанія набирала сили. Франція активізувалася в колоніальній грі, а ВОК загрузла у війнах та дефіцитах. У тисяча сімсот вісімдесятих компанія вже не платила дивідендів, а її цінність на ринку падала. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, після ста дев'яноста семи років існування, голландська Ост-Індська компанія припинила своє існування. Борги переклали на державу, а архіви опечатали. І отут виникає питання, а якщо б ви вклалися у ВОК на самому старті, що б було б із вашою інвестицією сьогодні? Скільки б вона коштувала? Скільки б капіталу ви згенерували, просто тримаючи свою частку два століття? Давайте рахувати. Голландський робітник на початку сімнадцятого століття заробляє близько трьохсот-чотирьохсот гульденів на рік. Служниця ще менше. сто гульденів, яка вона вклала у ВОК, це не дрібниця, це річна зарплата, а іноді усі заощадження за життя. Це якби ви сьогодні вклали всю подушку безпеки у якийсь такий документ, який, ймовірно, навіть не матимете змоги побачити на власні очі.
Щоб оцінити справжню вартість цієї інвестиції, забудьмо на мить про інфляцію чи купівельну спроможність, ми підемо шляхом золота, універсального еквівалента. У сімнадцятому столітті один гульден містив приблизно десять грамів срібла або нуль цілих шість десятих грама золота. Виходить сто гульденів – це десь шістдесят грамів чистого золота. На сьогодні, за курсом сімдесят п'ять євро за грам, це чотири з половиною тисячі євро. Помітно менше, ніж у перерахунках за купівельною спроможністю, але зате максимально об'єктивно. Тепер давайте глянемо на ВОК з погляду зростання. Початкова капіталізація компанії шість з половиною мільйонів гульденів, на піку сім з половиною трильйона доларів у перерахунку. Це збільшення в один мільйон сто п'ятдесят три тисячі вісімсот сорок шість разів. Якщо б ви так само, як та скромна Неотген Корнеліс, вклали свої сто гульденів у ВОК і мали б змогу втримати цю частку до моменту її найвищої ринкової вартості, ваша інвестиція у шістдесят грамів золота принесла б вам не кілограми, а тонни. чотири з половиною тисячі євро на один мільйон сто п'ятдесят три вісімсот сорок шість приблизно п'ять і два мільярди євро. п'ять мільярдів з інвестицій в шість десятків грамів золота. Звісно, історія не знає умовного способу. Ви не могли б зберігати акції компанії, яка зникла у вісімнадцятому столітті. Але питання не в тому, щоб мати акцію ВОК. Питання, чи побачите ви наступну таку можливість. Світ змінюється, і нові корпорації з'являються так само, як колись з'явилась ВОК. Можливо, прямо зараз хтось випускає першу акцію нового фінансового порядку. Історія голландської Ост-Індської компанії – це не лише про кораблі, спеції, капітал. Це історія про віру у підприємство, у прибуток, у майбутнє. Історія, яка почалася з порту Амстердаму і закінчилась, можливо, сьогодні. У вас в кишені. А от чи інвестуєте ви сьогодні, це вже дуже цікаве питання. Пишіть свою відповідь в коментарях. Не забувайте дивитись інші наші ролики і ділитись ними з друзями. Підписуйтесь на наковальню, якщо хочете бачити більше пізнавального контенту українською. До зустрічі!